Сім художниць різного фаху, віку та стажу, незалежно від рівня професійності у малюванні, вже рік збираються у гуртку студії «Світ живопису» та створюють картини. Фахівчинь і аматорок об'єднує любов до малювання та прагнення виразити внутрішній світ на мольберті. У Черкаському художньому музеї представили першу спільну виставку учасниць.
Під назвою «Вікно у Всесвіт» представлені 52 твори у техніках олійного та акрилового живопису, а також акварелі. Пані Маріанна приходить до художнього музею, аби цікаво і з користю провести вільний час.
Я взагалі дуже люблю наш художній музей, тому що тут завжди дуже цікаво. А це прийшла подивитися на наших молодих художників, <laughs> що вони відчувають цей непростий час, як вони релаксують тут. І це дуже добре, що вони мають таку змогу.
Головною ідеєю проєкту, за словами художниць, стало бажання та необхідність передати внутрішні переживання, красу і різноманіття світу. Професійна художниця, викладачка гуртка Ірина Хабарова прийшла підтримати учениць.
Я побачила, що їх потреба відтворити свої ідеї, свої почуття, своє щось позитивне і навіть негативне є таким важливим. І плюс до всього у них є оце відчуття і почуття кольору, те, що є в живописі важливим. І почуття, можливо, не є такими актуальними виразити професійно, а просто виразити їх.
Кожна з авторок виставки – унікальна особистість із власною технікою, настроєм та композицією, додає пані Ірина.
Вони всі дуже різні, вони всі дуже талановиті, вони всі дуже щасливі, коли вони працюють. І це дуже приємно. І, мабуть, це найважливіше, коли вони кажуть після того, коли попрацювали, що ви не уявляєте, як це цікаво, ви не уявляєте, яке я стала щаслива, ви не уявляєте, скільки це мені надає наснаги, радощів, натхнення.
Це перша спільна виставка, на якій представлено твори студійниць. Авторка робіт Галина Власенко з пензлем на «ти» вже понад 10 років. Вона вчитель у художній школі.
Така мета, щоб не тільки розуміли, що в дитинстві навчився малювати і все. Далі в будь-якому віці можна навчитися, якщо є бажання малювати. Це, цим ми показуємо нашу виставку, які чудові роботи. Це просто якесь натхнення, приходимо, як вдома. Тут нема такого, от прийшов і ти повинен зробити завдання, як в школі. Тут все вільно, навіть у мене з дітьми все вільно. Тут процес такий Натхнення, настрій, люди трошки відпочивають, бо зараз це те, що може, мабуть, якось допомогти людині в такий важкий час.
Інша авторка – психотерапевтка Наталія Гурець. Використовує арт-терапію під час роботи. У художній творчості надає перевагу філософським темам, адже переконана, це не лише вираження творчої натури, а й спосіб донести свою думку до глядача.
І запросити глядача до діалогу з ним. Тобто картина – це для мене як художній твір, як книга, яку можна читати. Тому в моїх картинах дуже багато символіки, різних шарів, які стосуються і психології, і культури, і світу мистецтва, історії. Ми проживаємо зараз повномасштабне вторгнення, то, звісно, мені хочеться, щоб мої образи надихали українців пам'ятати про свою силу, про силу своєї землі, силу роду.
Деякі з робіт є першими кроками у світ живопису. Наталія Калашник – психологиня, працює в реабілітаційному центрі. Гурток відвідує вже майже рік. Каже, це допомагає їй у професії.
Як психолог я розумію, що це профілактика деменції і все ж таки це трансформація тих емоцій, які я зараз переживаю, працюючи зі своїми пацієнтами. Малювала аби як не професійно, просто як метод арт-терапії. Але прагнення, мабуть, до досконалості і завжди хотіла навчитись малювати саме масляними фарбами, тому що це більш природній матеріал. І я дуже щаслива, що просто побачила це оголошення. У мене був надзвичайний страх підійти. Ось моя перша робота, до речі. І <laughs> це був величезний страх переступити грань, щоб намалювати.
Малювати може кожен. Такої думки дотримується засновниця художнього гуртка Лариса Логачова. Головне, з її слів, аби людина побачила свій потенціал та розвивала його.
Щоб втілювала в життя всі свої творчі задуми, щоб обрала ще одну ступінь свободи. Тому що якщо людина дивиться на картини і каже: "Ой, я так хочу малювати, чи це така гарна картина, я б так теж так намалювала, але в мене ніколи не вийде". Так і знаєш, що все в неї 100% вийде. Просто для цього треба щось робити.
Виставка діє до 15 вересня. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».